Підписка для своїх оновлюється. Ми запускаємо SMART – нову єдину підписку для покупців Prom та Rozetka. Така підписка дає більше вигоди покупцям, а отже, може збільшити ваші продажі. Безкоштовна доставка – це головний фактор для покупців. За даними Kantar, саме її найчастіше називають причиною покупки в тому чи іншому магазині. Про це сказали 55% опитаних. Також покупці з підпискою частіше повертаються та роблять більше замовлень. Що змінюється для покупців? Одна підписка працює на двох маркетплейсах – і Prom, і Rozetka. Безкоштовна доставка до відділень та поштоматів Нової пошти тепер до 30 кілограмів, раніше до 10. Вартість 50 гривень на місяць замість 30. Оплата щомісячна, підписка оформлюється на 6 місяців. Оформити SMART можна на будь-якому з маркетплейсів. Техпідтримка у того, де оформлена підписка.